Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Таро Україна. Сьогодні ми дивимося, що його душа твоїй каже. Хочеться мені таке подивитись, послухати, що він сам собі розповідає, як він бачить ваші стосунки. Дівчатка, то є загальний розклад, але я думаю, ви всі відчуєте, чи резонує він у вас в душі, в серці, чи надає вам радість, чи надає якусь можливість. Давайте подивимося, що його душа каже твоїй, що його душа каже тобі. Дівчатка, не забувайте підписуватись, діліться каналом, посиланням на канал, щоб нас ставало більше, більше і більше. На особисті розклади, яснобачення, приходьте, будь ласка, до мене на Telegram. Що його душа дуже хоче сказати твоїй? Думайте про себе, про нього, згадайте якийсь важливий момент. Зачепили ви його, зачепили. Ти не така, як всі, ти інакша, з тобою складно, ну, з тобою складно, бо я не хочу зростати, бо я не хочу вчитись. Тут, бачите, перша карта, він у нас кубковий, водяний. Ну, тут або, а, чому леви, не знаю, бо вони ж не водяні. Рак, рибка, скорпіончик, або просто чоловік завжди молодий душею, гарний, приємний, ніжний, теплий. Моя радість, моя пушинка, моя хмаринка, да? Ви для нього дуже смачна по енергетиці. І він каже, ти моя магічна, щось тобі є сакральне. Ну, я хочу до тебе. Тут діти можуть бути в союзі. І таке бажання може навіть у вас бути, таке тепло від чоловіка, особливо коли є інтимний зв'язок або обійми, тепло, живіт, пробирається тепло.
Душа каже, є перепони та зло, яке ми не контролюємо з тобою. То не від нас залежить. Я до тебе тягнуся, а його страхи не дають мені бути ніжною та теплою з тобою. Він маніпулює, він спостерігає, він щось обіцяє, він робить вигляд. Він хоче володіти, а не любити і не зберігати тебе. Не оберігати. Душа хоче оберігати. А, дівчата, ми ж набуваємо, коли живемо, нових навичок, нових страхів, негативних програм, блокуючих. Душа його каже тобі, що душа його каже тобі. Душа його каже, ти сама відмовляєшся. Ти закриваєшся від мене сама періодично. Ти кажеш, ні, мені боляче, мені важко, я нічого не хочу. Вам буває страшно, тому що ви не відчуваєте підтримки. Душа каже, є злі язики. Дивись, є вороги. Хто не бажає, щоб е, був єдиний дім, щоб був затишок. Ти борешся зі мною, каже тобі його душа. Ти борешся з собою, а ворог то не ми. Ми удвох разом, ми не вороги. Дівчата, не думайте от про нього фізично зараз. От поспілкуйтесь з ним на вібраціях, на моєму голосі, от відчуйте трошки оцю любов. Заспокойтесь, подихайте глибше, тому що тут любов іде. Він не вміє розмовляти. Ну, тіло не вміє. Людина, вона не скаже вам. У нього такі ще якісь слова, тут може бути і на язик колкий такий чоловік. Душа каже, є любов. Якщо вона тобі треба, вона буде виражатися через мир, через перемир'я.
Душа вам каже, не треба все для мене робити. Не треба для мене віддавати багато, не треба, не треба за мене дуже сильно перейматися. Я тебе люблю без умов. Гарна ти чи ні, радісна чи ні. Любов є, душею люблю, а все, що земне, все руйнується. Пусті надії. Життя дасть шанси. Дасть. Дівчата, якщо ви маєте дитинку від цього чоловіка, якого загадали, то ви можете через цю дитину чоловіка відчувати. Пахнути їй може. То є зв'язок якийсь є сильний дуже. Це особливо, якщо ви не живете вже з чоловіком, а дитинку маєте. Не вимагай справедливості. Не вимагай мене покарати. Ти, коли на мене злишся, на його душу, коли ви зло несете в своїй, ти йдеш проти своєї природи, ти мене не ненавидиш, ти мене любиш. Не забороняй мені думати, не забороняй собі думати про мене. Так, я егоїст, я в житті егоїст. Так, я дуже сильно можу виводити тебе на емоції. Але я прив'язаний до тебе, а ти прикута до мене, і тобі боляче, бо дуже тягне, бо дуже не вистачає, бо дуже соромно навіть за те, що так від людини залежиш. Тут кажеш, якщо ти хочеш мене відчути і побачити, не мозоком думай, не мрій, а серцем душею, там, де між грудьми тепло, зрозуміли? Сонячне сплетіння. Клич мене звідти, і я прийду.
Вибач, що я розірвав ці стосунки, що я думав, що я ставлю на них хрест. І я не можу сказати, що я винний та визнати. Тому я буду заманювати тебе в свою гру. Що вам робити? Дівчата, дивіться, тут така підказка вам від його душі. Якщо ми з тобою в трикутнику, дай мені час. Якщо я від тебе відсторонився, дай мені час. І кликай мене не думками, кликай мене душею, енергією. Тому що я відчуваю тебе як ворога, як людину, яка закривається. У мене також розбите серце, занедбані надії. Я не можу і не хочу говорити про минуле, тому що це означає визнати мої помилки. Я не здивуюсь, якщо після цього розкладу він там десь з'явиться, особливо колишній. Дівчата, тут чоловік, який, якщо ви живете з ним, то він дуже хоче, щоб ви його, ну, хотіли, палали, бо він палає. Бо є, він стримує оцю сексуальну енергію. Знаєте, тут він йде такий страшний маніпулятор, а він просто як дитина з вас витрушує увагу. Знаєте, коли капризують? І коли мами на емоціях починають кричати або бити, а дитина хоче на ручки. Я розумію все, що ми тут не про це. Тут душа каже, дівчата, тут не для всіх, якщо ти, ми були в трикутнику, і ти вирішила мене покинути, я тебе розумію. Я за тебе, за тобою спостерігаю. Ти пішла, я розумію. Але я буду як дурень до тебе пертися. Знову він кубковий вже в кінці виходить, бачите?
Ти мені скажи, як буде. Дівчата, сила у вас тут. Сила, що зробити, то у вас. Єдине застереження, що в кого, як би ви не відчували, як би він вас не кохав, а ви одинокі і розходитеся, він одинокий, тут є магічний вплив. Це останнє слово. Тут от у кого прям, у кого прям критична така ситуація, що відчуваєте, що один до одного тягне, а не сходитесь, тут є магічне. То, ну, ви почули, якщо щось треба, працюйте над цим питанням. Дякую, дівчата, мені також приємно від тієї душі стало.